Боже, скільки святого гніву, самозреченого, як аскет, укарбовані в ритмі співу. Тим прокляттям прорік поет. Те прокляття — то крик страшного болю й розпачу, гнів стріли. Хто безгрішний, хай кине в нього камінь осуду чи хули. Допекло до живого видно і готовий на сто розп'ять. Він зненавидів, мов єхидно, азіатсько-московську рать. То не рать, а лихе наслання, де не ступить лише хрести. Бій під Крутами — це остання крапля в чаші святої мсти. Проти горстки крутянців, юрми звироднілих і злих злодюг. Що тій горстці у п'янім штурмі рукопашно спустити дух? І рішились на смерть 300 неопалених в битві жертв. Їхній подвиг — то клич Господній, а не просто жертовний жест. Кануть сльози з ікон Софії і кривавляться рани Крут. Чом же й досі за них Росії не карає Господній суд?